Слава Ісусу Христу! сімнадцяте листопада, продовжуємо рубрику «Вірш дня». Віршем сьогоднішнього дня є стишок двадцять восьмої глави шостої з Євангелія від Луки. Каже Христос: «Благословляйте тих, які проклинають вас. Моліться за тих, які кривдять вас». Сьогодні Христос говорить дуже такі добрі і гарні слова. Слова, які ми, коли читаємо, вони нам подобаються, ми їх сприймаємо, але коли приходиться до моменту їх застосування, слова, які є одні, напевно, з найважчих в Євангелії. Тому що сьогодні Христос звертається до нас з наказом, проханням, ну, швидше з таким, з такою вказівкою, щоб ми навчилися благословляти тих, хто нас проклинає, і навчились молитися за тих, хто чинить нам кривду. Не можна цей стишок сьогодні застосовувати до війни, тому що коли є війна, то, напевно, би наказ Христа був: обороняйтесь від тих, хто на вас нападає. Але до тих, хто чинить кривду, і до тих, хто проклинає, йде мова більш про такі міжлюдськісні стосунки. Стосунки, коли хтось в твоєму житті трапляється такий, хто проклинає тебе. Хтось, хто бажає тобі зла. І сьогодні нерідко так є, що люди, які, в принципі, ну, не мали би цього робити, проклинають один другого. Можна, напевно, почути багато прокльонів в родині, можна почути багато прокльонів між сусідами. І виникає запитання, який, який вихід? Коли є така людина поряд, яка постійно бажає тобі зла, кривдить тебе і тебе проклинає, то каже Господь, що захиститися від цих прокльонів можна благословінням, а захиститися від кривди, які наносять ці прокльони, можна через молитву. Насправді прокльони можуть матеріалізуватися, вони можуть реалізовуватись в житті. В духовному досвіді є така річ, що прокльон, промовлений кимось, кинутий на когось в стані злості, може служити для дьявола дієвою причиною для того, щоб він почав діяти. І тоді дьявол чіпляється за ці слова людини і починає діяти, починає творити шкоду, але він стає обеззброєний і він стає нездатний перед тим, хто у відповідь на прокльон вміє благословляти, хто у відповідь на кривду вміє молитися за людину, яка його кривдить.
Д'явол здатен діяти прокльон лише на тих, які є відкриті через власні гріхи, через власну ненависть і злобу на його дію. Якщо ти хочеш, щоб прокльони тих, хто тебе проклинають, і кривда тих, які хочуть зробити тобі кривду, не ввійшла в твоє життя, май захист. Христос сьогодні дає цей рецепт. Він каже, що якщо тебе хтось проклинає, благословляй його. Якщо хтось чинить тобі кривду, молися за нього. І будь-які тяжкі наслідки можуть тебе оминути. Ще скажу інакше, для тих, хто розуміє, той розуміє. Тому що є люди, які в своєму житті вже досвідчили наслідки прокльонів і силу того, як злий дух може, чіпляючись за них, потім діяти в їхньому житті. Старайся не тримати на когось злість. Якщо маєш такий випадок, дій відповідно до того припису, до тієї вказівки, яку дає тобі сьогодні Христос, і, напевно, залишишся неушкоджений. На цих роздумах закінчую сьогоднішній, е, сьогоднішній вірш дня. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора і дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!